Чи вважаєте ви нашу країну вільною? Звісно, я не почув вашу відповідь, але моя однозначно ні. І я хочу це змінити. Значна частина суспільства залежить від російської культури, адже спілкується їхньою мовою, яка є її невід'ємною частиною. Нею писали Емський указ та Валуєвський циркуляр. Її носії вбивають, нищать, принижують, знущаються над усім, що бачать. Багато українців досі споживають російський контент, за який платять чималі гроші. До прикладу, лише п'ять російських виконавців з одного сервісу для прослуховування музики за місяць отримали близько п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень, які в подальшому підуть на податки. Люди не розуміють, що ми не переможемо Росію, вигнавши її за кордон. Нам потрібно вигнати її з наших телефонів, навушників, колонок, вуст та голів. Нам потрібно забути все, що нас пов'язує з Росією. Точніше, розірвати те, що вона отримала за безліч століть русифікації. Я не вмію тримати в руках автомат. Я не вмію керувати літаком чи танком. Та я вмію плекати духовне надбання народу, викорінювати російське всюди, доносити до людей мислення свідомого громадянина України, жити українським.